Донецькою областю продовжує мандрувати виставка ікон на гонтах відомого українського майстра Лева Скопи.
Ви знаєте, інколи такого враження наразі не, нині не отримуєш, коли заходиш до храму. То відчувається, що дійсно творила людина дуже духовно багата. Я бачу тут не тільки роботи Лева Скопа, тут роботи його учнів є, тому що різні, в різній манері написані. От, але підкреслені постійно, от якщо можна так от тенденцію якусь, то підкреслено це середньовічні очі великі.
Ще минулого тижня виставка проходила в залі культурної ініціативи «Вільна хата», що в Краматорську. А вже сьогодні подивитися її з можливістю придбати роботи автора можуть і мешканці Артемівська.
Местные покупали, э, еще покупали приезжие, то есть видят, смотрят, ух, что у вас здесь такое интересненькое, а почем это стоит, это продается вообще? Да, продается. Вот, и потом направляли через э, сына Михаила Скопа, вот, а там уже связывались. То есть это, этот проект был э, совместно с творческим объединением «Кактус», вот, и медиацентр. То есть сейчас вот эти проекты ездят э, по всей области. Вот, с- через два часа, через три они уже сразу поедут в Артемовск.
Впечатление только положительные, это однозначно, да, и, но хотелось бы, мы не знакомы еще с автором, так, э, сегодня приезжает автор, хотим его пос- послушать, услышать его презентацию. Но прежде всего мы хотим, чтобы наши э, жители нашего города больше и больше видели именно работы наших украинских э, мастеров.
І автора дочекалися. Із запізненням в один день він таки приїхав на Донеччину, аби зустрітися з її мешканцями. У Дрогобичах дерев'яні церкви час від часу ремонтують, розповідає Лев Скопа, а дощечки з покрівель, тобто гонту, або викидають, або палять, як дрова. Одного разу художник не зміг пройти повз і скільки зміг виніс її до своєї майстерні. З того часу й почав використовувати як полотно.
А в мене є культ церкви з дитинства. Отакий, ну, для мене церква — це дуже багато значить. Я, ну, і книжки в мене виходять, і дослідження багато роблю. І коли робиться якийсь ремонт церкві, мені кожного кусочка шкода. Ну, я знаю, там палять, викидають. То коли роблять ремонт, я беру ті дошки і малюю. Абсолютно на тій дошці, яка вже багато разів посвячена.
Спочатку українці не сприйняли мистецтво, як дехто називав, на смітті. Натомість після визнання художніх робіт Лева Скопа в Європі їх нарешті оцінили і на батьківщині.
Була в Польщі в мене виставка, і там все розкупили. Ті ікони. І ще щось так наші все одно не зрозуміли. Але коли приїжджав один посол Америки, потім з ЮНЕСКО приїжджали до нас, там, ну я там екскурсії веду, так, ну, для, ну, для, так, бо там є екскурсоводи, да, які для гостей.
Для гостей, не?
Я подарував послу Америки, то він схопив ту гонту, так притиснув, потім ще один посол, і тепер всі сказали тільки на гонтах. Зараз всі стали, ой, нам на гонтах. Да?
Святий Володимир, Георгій Змієборець, свята Олена – це неповний список святих, котрі зображені на іконах художника Лева Скопа. Ці незвичайні картини митець малює на церковних залишках, бо вважає їх чудотворними. Гроші від проданих ікон віддає на потреби української армії.
От саме я вже в лікарні після Майдану сидів, малював ікони, і зразу ми з першого аукціону купили двадцять бронежилетів, і ще там, ну, дуже цільово, на поранених, на машини.
Ну, ну є результат.
У мене особисто дуже великий. Культура взагалі весь світ врятує. І розумієте, доброта врятує культура. Якщо люди ставлять матеріальне вище культури, це деградується нація. Трошки по Європі їздив, і десь мені бувало шкода, дуже в таких, ну, розвинутих країнах, я не міг знайти їхньої тої якоїсь такої етні, ну, ну, така, ну, як автентичності.
Придбати ікону українського митця чи його учнів можна за тисячу гривень, але ціну можуть назначати і самі покупці, якщо така вартість їм не по кишені.